Віцепрезидент США Джей Ді Венс вийшов у прямий ефір, і щось пішло не так. За його спиною плакат, а на плакаті текст, а текст дзеркальний. Глядачі, звісно, помітили. І хтось, мабуть, написав Венсу в чат: «Діджей, переверни камеру». А можливо, просто він сам це помітив. І він почав крутити камеру вверх ногами. Серйозно. Звісно, що це не допомогло, навпаки, стало ще веселіше.
Can we flip that? I mean, just like, I mean, I can definitely like. I think it just does the same thing. I mean, it's not it's not like that most of the time. You just just leave it. It's fine. Just stand in front of it. Just sit in front of it.
А потім ще й намагався закрити цей текст собою. І це цілий віцепрезидент США.
This is Trump's V P nominee.
Більшість фронтальних камер, тобто тих, які дивляться на вас під час селфі чи відеодзвінків, спеціально дзеркалять зображення. Навіщо? Уявіть, ви підходите до дзеркала, підняли праву руку, і в дзеркалі вона теж праворуч. Зручно? Звично. Ось і камера робить те саме. Тобто ви бачите себе так, як звикли у дзеркалі. Легко поправити зачіску або зручно підтягнути светр. Але у прямому ефірі, відеоконференції або запису відео ця дзеркальність збиває з пантелику, бо глядач бачить текст навпаки. І от Джей Ді Венс побачив саме це і вирішив, ага, треба щось робити. І почав перевертати камеру догори дригом. Але замість правої сторони стала ліва, замість низу – верх. І плакат усе одно дзеркальний. Висновок простий. Дзеркальність – це не про фізичне положення камери, а про налаштування. Її зазвичай можна вимкнути в налаштуваннях відеодзвінку або програми трансляції.